Чи я поганий за слова другові, що він заслужив, що його дівчина зрадила його, а потім його побив її коханець? У мого друга Марка, вісімнадцять років чоловік. Останнім часом було багато проблем у стосунках з його дівчиною Лією, вісімнадцять років жінка. Вони зійшлися у лютому цього року, коли ми все ще навчалися у школі, і їхні стосунки перетворилися на суцільну катастрофу. Марк був і залишається до цих пір без розуму від Лії. Він говорив мені та іншим друзям, що вона безумовно та сама, і що врешті-решт він планує одружитися і остепенитися. Все це здавалося мені передчасним і незрілим, але це не важливо. З іншого боку, Лія – це просто кошмар. Вона зраджувала Марку вже кілька разів. Кожного разу вона видає Марку якусь непереконливу історію про те, як він недостатньо її підтримує, або що вона зробила помилку, або що вона хоче, щоб він її ревнував. Він кожного разу все це ковтає. За словами Марка, Лія поводиться так в основному тому, що її батько був жорстоким до неї і її матері, і тому вона несе в собі багато травм. Марк постійно повторює, що хоче допомогти їй впоратися з цим, але поки все йде не так, як йому хотілося б. З вересня Лія почала зустрічатися з іншим хлопцем, Дереком, двадцять два роки, і вона закохана у нього на сто відсотків. Я знаю про це тільки зі слів друзів і Марка, тому що навчаюся в коледжі у іншому штаті. Марк дуже багато сварився з Лією про Дерека, і вона погрожувала кинути Марка, якщо він просто не прийме її такою, якою вона є. Він так і зробив. Мало того, вони з Лією вступили у відносини, які він називав напіввідкритими. За словами Марка, це означає, що Лія може бачитися з Дереком скільки завгодно, але Марку не дозволяється зустрічатися з кимось іншим. Лія побоюється, що Марк закохається у когось і кине її. Марк неохоче погодився на це і ось уже кілька місяців обурюється з цього приводу. Приблизно з листопада Лія почала зустрічатися з Дереком частіше, ніж з Марком. Хоча Марк не зізнавався у цьому, наші друзі розповіли мені, що вона, по суті, перебуває у постійних стосунках з Дереком і приходить до Марка тільки за грошима та емоційною підтримкою. А тепер переходимо до цього тижня. Я повернувся додому на канікули. Марк почав писати мені у суботу, кажучи, що ненавидить Дерека за спробу вкрасти його дівчину і хоче надрати йому дупу того ж вечора. Він сказав, що хоче, щоб я пішов з ним, оскільки всі наші друзі не змогли. Вони придумали відмовки, щоб не йти. Вони самі сказали мені про це, але Марк не знає. Оскільки я тільки напередодні повернувся додому, то все ще був виснажений, тому навідріз відмовився від прохання Марка. Я сказав йому, що Лія справа безнадійна. Я не збираюся боротися за нею з людьми, яких ніколи не бачив. Марк почав благати мене, кажучи, що Лія – кохання всього його життя і що йому потрібна моя допомога.
Я знову відмовився. Тоді він сказав, що поїде сам, але я сказав йому, що, напевно, не варто цього робити. У неділю вранці я прокинувся від того, що на моєму телефоні було більше як триста повідомлень від Марка і всіх інших друзів. Коротше кажучи, Марк поїхав до Дерека, щоб повернути Лію. У підсумку Дерек і його друзі набили йому дупу. Вони зупинилися тільки тоді, коли Лія попросила їх це зробити. Я подзвонив Марку і сказав, що йому, напевно, варто звернутися до адвоката або ще куди-небудь, але він відмовився, оскільки Лія попросила його не погіршувати ситуацію. Тоді я сказав йому, що він поводиться нерозумно, і це його дуже зачепило. Він почав говорити, що я придурок, раз не підтримую його, і що я не справжній друг. У цей момент я був так роздратований, що сказав Марку, що він заслуговує на те, що йому надерли дупу, і що тепер зрозуміло, чому Лія віддала перевагу Дереку. Він кинув слухавку, і з тих пір ми більше не розмовляли. З тих пір друзі кажуть, що я поганий через те, як повівся у розмові, але вони згодні з тим, що Марк тупиця. Чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. І у нас є оновлення через три дні. У підсумку ми з деякими друзями пішли до Марка, щоб дізнатися, як у нього справи. Ми не хотіли йти до його батьків, оскільки Лія тепер живе там з ним, і ми не хотіли її бачити. Він виглядав дуже побитим, синці під оком, синці по всьому обличчю і руках, розбита губа і подібне. Але на диво був у гарному настрої і навіть наполіг на тому, щоб я не вибачався за те, як розмовляв з ним востаннє. Він розповів нам, що Дерек кинув Лію через кілька днів після сварки. Нібито він попросив Лію кинути Марка. Вона відмовилась, і вони посварилися. Я позбавлю вас більшої частини цієї історії. Їхня розмова закінчилась тим, що Лію вигнали з його квартири посеред ночі, і Марку довелося приїхати за нею. Він не послухався батьків і нас, не став розвивати ситуацію на прохання Лії. Марк сказав, що Лія дуже пригнічена тим, що Дерек кинув її, і поводить багато часу у сльозах. Марк просто сказав, що він неймовірно вдячний за те, що може втішити її емоційно і підтримати. Він продовжує говорити, що коли дійшло до справи, Лія віддала перевагу йому, а не Дереку, і ніщо не може це змінити. Як я говорив вище, Лія вирішила повернутися до життя з Марком. Технічно вона може поїхати до матері, але не хоче. Ось і найцікавіше. Марк каже, що у нього є дуже вагомі підстави вважати, що Лія зараз перебуває на ранній стадії вагітності. Ми з друзями припустили, що дитина буде від Дерека, але Марк наполягав, що незважаючи ні на що, це буде його дитина. Ми попросили його провести тест на батьківство, але він відмовився, оскільки не може так вчинити з Лією. Ми говорили, що їхні стосунки токсичні, але він не хотів цього чути, оскільки це питання точки зору. Крім того, його батьки не знають про можливу вагітність. Він сказав, що в майбутньому не хоче, щоб ми говорили кому-небудь про Лію, якщо це не абсолютна правда, тобто тільки співати їй дифирамби. Ми з друзями пішли Приголомшені, і думаю, що тепер поступово піду із життя Марка. Це прикро, адже я знаю його дуже давно, і мені подобається його компанія, але я не думаю, що зможу залишатися з ним у хороших дружніх стосунках, якщо не зможу говорити з ним відверто. І у нас є ще одне оновлення через місяць. Мені надходить дуже багато повідомлень від людей з питанням, що сталося з Марком. З закінченням зимових канікул я повернувся до коледжу, тому не бачив його з того тижня, коли він поговорив з мною та іншими хлопцями. Про нього я дізнаюся лише з нашої групи WhatsApp або від інших хлопців. З тих пір я писав Марку тільки двічі, і обидва рази це були повідомлення, не пов'язані з Лією. Однак все-таки є новини. Минулими вихідними Марк підтвердив у нашому груповому чаті, що Лія дійсно вагітна. Він дуже радий тому, що стане батьком, але ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося, чия це дитина, його чи Дерека, оскільки Марк відкинув ідею тесту на батьківство і попросив нас більше не піднімати цю тему. Однак друзі сказали мені, що, судячи з хронології подій, вони майже впевнені, що дитина від Дерека. Марк і Лія, як і раніше, живуть з його батьками і будуть продовжувати це робити в найближчому майбутньому. Марк працює неповний робочий день, а також проходить кілька онлайн-курсів у коледжі, тому його і Лію, як і раніше, значною мірою утримують його батьки. Марк написав нам, що його батьки трохи посварилися з ним, але йому вдалося переконати їх залишити Лію і дитину з нами. Він також розповів нам, що Лія сказала йому, що воліє залишитися з ним, а не повертатися додому до мами. Це тільки припущення, але деякі хлопці і я припускаємо, що Марк, можливо, пригрозив не спілкуватися зі своїми батьками, якщо вони не приймуть Лію і дитину, оскільки він натякнув на це під час нашої останньої розмови. Марк також намагався переконати Лію піти на терапію, але поки вона відмовляється від усіх його вмовлянь. З іншого боку, Марк сказав нам, що Лія більше не зацікавлена у відкритих стосунках, можливо, через її розрив з Дереком, і присвячує себе тільки йому одному. Коментарі: Лія, ймовірно, намагалася переконати Дерека залишитися з нею і взяти на себе турботу про дитину, але він відмовився, і єдиним, хто залишився, був Марк. Я сподіваюся, що вона розуміє, що Марк хороша людина, готова порвати стосунки зі своїми батьками, щоб залишатися з нею і дитиною, навіть якщо вона може бути не його, і почне цінувати його. З іншого боку, я боюсь, що якщо вона знайде когось кращого, ніж Марк, і хто готовий взяти на себе відповідальність за дитиною, то вона знову кине Марка. А те, що Лія більше не хоче відкритих стосунків, я думаю, пов'язано з тим, що Марк приходить до тями і піде від неї і сина. Сподіваюсь, я помиляюсь, і Лія дійсно зміниться і стане кращою. Автор. Чесно кажучи, я поступово віддаляюсь від цього хлопця, тому не знаю, в якому напрямку він планує рухатись. Проте він повторно заявив, що біологічний батько дитини для нього не має значення, оскільки він планує виховувати його як свого власного. І у нас є ще одне оновлення через чотири місяці після останнього оновлення. Минуло досить багато часу з моменту мого останнього допису, в основному тому, що я дуже мало спілкуюся з Марком і зосередився на навчанні. Тепер, коли я вдома на літніх канікулах, я зміг надолужити все, що стосується Марка. По-перше, Марк і Лія одружилися. Це було дуже скромне весілля в мерії, просто для отримання свідоцтва про шлюб. Це сталося близько півтора місяці тому. З тих пір Марк став повним придурком. Він регулярно свариться зі своєю мачухою і батьком, тому що вважає, що вони змушують Лію відчувати себе небажаною. Справа дійшла до того, що вони змусили Марка і Лію переїхати в квартиру на іншому кінці міста. Вони дають їм близько двох тисяч на місяць для проживання, а Марк підробляє, щоб покривати всі інші витрати. З весілля Марк у нашому груповому чаті тільки й пише про те, яка Лія чудова, і як ми були неправі, намагаючись змусити його піти від неї. Чесно кажучи, мені це так набридло, що я заблокував чат. Деякі з хлопців і я створили інший груповий чат, до якого увійшли всі, крім Марка, тому що ми всі втомилися від його маячні. Марк також почав поводитися з деякими хлопцями з компаніями як з лайном. Один хлопець, Алан, допоміг Марку і Лії переїхати в квартиру, а потім Марк почав звинувачувати його у тому, що він намагався загравати з вагітною Лією. Алан, звичайно, все заперечував, але Марк досі час від часу його звинувачує. Це абсолютно недоречно, чесно кажучи, це зіпсувало думку всієї компанії про Марка. Кілька днів тому, повернувшись додому з коледжу, я вирішив зайти і поговорити з Марком особисто. Він був спокійний, але потім знову почав говорити про те, що, на його думку, Алан намагався загравати з Лією. Це було незручно. Я сказав йому, що він все вигадує, і що ніхто, крім нього, не хоче Лію. Він ніби жартома і ніби серйозно назвав мене придурком. І з тих пір я з ним не розмовляю. Слава Богу, Лії в той момент не було вдома, тому що я не хотів її бачити. Чесно кажучи, я та інші хлопці іноді жартуємо, що Дерек повинен повернутися і знову поставити Марка на місце. Але якщо серйозно, я вирішив більше не спілкуватися з Марком. І якщо я в майбутньому знову почну писати про спроби налагодити стосунки або про будь-яку взаємодію з ним, я буду брехливим ліцеміром. Лія зараз вже дуже помітно вагітна. Марк сказав нам, що лікар повідомив їм, що дата пологів, ймовірно, буде у середині серпня. Ніхто не чув про Дерека, але ходять чутки, що Лія кілька разів намагалася з ним зв'язатися, хоча він зник, коли дізнався про вагітність. Чесно кажучи, я думаю, що моє життя стане набагато простішим, коли я виключу Марка і його сім'ю зі свого життя. Більшість наших інших друзів роблять так само, і я буду закликати тих, хто ще не визначився, зробити те ж саме. На жаль, автор стримав свою обіцянку і більше не випускав ніяких оновлень і взагалі видалив свій аккаунт. Я не вважаю автора поганцем, він не має нести відповідальність за життя свого друга. Він його попередив, причому декілька разів, вся компанія його попереджала і говорила йому, але Марко сприймає рішення, які йому подобаються, які його влаштовують у його особистому житті. Якщо Марк хоче виховувати не свою дитину, яку його дівчина, можна сказати, нагуляла, то це його особистий вибір. Його попередили, його батьки попереджали, але він все одно вперто хоче її виховувати. Окей, хай виховує, але все рівно трішки дивно, що Марк випихує Лію на терапію, а сам на неї не ходить. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я Поганий, що сказала чоловікові подорослішати і навчитися бути батьком. Я, тридцять сім років жінка, сказала чоловікові тридцять один рік чоловік, що йому потрібно подорослішати і навчитися бути кращим батьком. У нашої молодшої доньки дуже неслухняне і сплутане волосся. З ним дуже важко впоратись, і зізнаюсь, з тих пір, як я пішла на роботу, я за ними не встигаю, їй вісім років. Сьогодні ми з подругою витратили кілька годин на волосся доньки, розплутуючи його, розчісуючи і роблячи красивим. Ми з хвилюванням пішли показати це її батькові, який відразу запитав, що не так з твоїм волоссям, воно виглядає дивно. Вона розплакалась і зараз ридає у своїй спальні. Я сказала чоловікові, що йому потрібно подорослішати і навчитися бути батьком. Він заявив, що я перейшла межу. Також ще трішки коментарів від авторки. Я не звинувачую чоловіка за неслухняне волосся доньки. Мене засмутило, коли, побачивши її розплутане і охайне волосся, він сказав їй неприємне. Я роблю все можливе для своїх дітей, але я роками була мамою домогосподаркою, а тепер мені доводиться балансувати між роботою і тим же побутом. Я не ідеальна, її волосся легко плутається. І розчісувала його вранці і ввечері, заплітаючи коси, але мені важко справлятися з цим і працювати. У доньки пряме волосся, але якщо я забуваю заплітати його на ніч, то воно сильно плутається, і донька щойно повернулася від бабусі з дідусем, у яких гостювала тиждень. Я перепробувала всілякі засоби для розплутування волосся, але вони не дуже допомагають. Вона категорично не хоче стригтися. У моєї мами така ж проблема з волоссям, і вона зробила собі стрижку піксі. Донька вирішила, що таку коротку не хоче, і тому нарешті дала себе повністю нормально розчесати. Їй вісім років. І я не збираюся тримати її силою під час розчісування. Зазвичай вона кричить і плаче, незалежно від того, наскільки сплутане її волосся. Цього разу вона сиділа спокійно, і нам вдалося це зробити, тому що вона не хоче коротку стрижку. Чоловік взагалі погано відноситься до молодшої, а до старшої він ставиться як до діаманта. Молодша народилася незапланово, і тоді мені здається, що він ображений на це, оскільки він хотів тільки одну дитину. Чоловік постійно грає у відеоігри у своєму кабінеті, їсть там же, з дітьми майже не спілкується, а коли зголодніє, дзвонить мені з кабінету і просить щось йому приготувати. Він звідти рідко виходить, хіба що поспати або на роботу. Чоловік не вважає, що він повинен займатися побутом. Я готую, прибираю, перу та все інше. І коментарі користувачів, і також ще відповіді авторки на них. Що він мав на увазі під тим, що ти перейшла межу? Автор. Він вважає, що якщо я злюся на нього за його дії, то проблема саме в мені, я винна або у мене таке ставлення. По суті, я ніколи не повинна на нього злитися, інакше це переходить всі межі. Якщо ти насварила його при доньці, зрозуміло, що він засмутився, але їй теж було важливо почути, що ображати її зовнішність неправильно і неприпустимо. Автор. Я насварила його, коли донька вже пішла у кімнату. Вердикт Реддіта – обоє батьків поганці. Схоже, ти заміжня мати-одиначка. Можливо, пробне розставання відкриє йому очі на реальність того, що означає бути батьком.
Я мати-одиначка, заміжні жінки не мають уявлення, як це, коли не тільки діти і побут на тобі, а й заробляння на їжу та іпотеку доводиться самостійно. А вони відчувають себе матерями-одиночками тільки тому, що партнер не допомагає їм по дому. Ви, бляха, поспішаєте розмножуватись замість того, щоб спочатку витратити десять років на пізнання партнера, тому таке і твориться. Автор, мені важко читати, що мене називають недбалою матір'ю, але, можливо, мені потрібно було це почути. Я поклялася, що ніколи не буду нехтувати своїми дітьми, як нехтували мною, тому відчуваю себе невдахою. В цілому коментатори шкодують доньку і лають обох батьків за те, що не забезпечують належний догляд за волоссям доньки. Кажуть, що якщо вони або донька не справляються з такою довжиною, то необхідно її підстригти. Також багато хто каже, що донька вже доросла, щоб самостійно доглядати за своїм волоссям, а хтось повинен був її цьому навчити. Також дивуються з того, що на приведення в порядок волосся знадобилося години. Це ж до якого ступеня були вони запущені. І також задаються питанням, чим батьки ще нехтують. Також відзначають, що через такий кошмар на голові її доньку можуть булити у школі. Також і чоловіку ще дістається за бездушне грубе зауваження дитині і окремо за те, що він не займається ні дітьми, ні побутом. В цій історії в мене виникає декілька запитань, як до чоловіка, так і до жінки, з приводу так само, як вони забезпечують адекватне волосся своїй дитині, враховуючи, що їй вісім років, я погоджуюсь з коментаторами, що вона повинна вміти вже доглядати за ними сама, крім якихось складних зачісок, але банально розчесати волосся або зробити якийсь хвостик вона вже може в такому віці. Друге запитання, скільки авторка працює, що їй не вистачає часу просто розчесати дитину. І третє запитання, чому вона пішла на роботу. Якщо вона пішла на роботу, тому що їм не вистачає грошей, тоді їй потрібно адекватно поговорити з чоловіком і розібрати цю ситуацію, чому вона працює і на ній все, а він просто сидить, грає і навіть не може підняти свою дупу, щоб приготувати якусь їжу або розігріти те, що є в холодильнику. Якщо вони домовлялися про те, що вона буде домогосподаркою, а він буде повністю забезпечувати сім'ю, і він на це і розраховував, а вона вирішила просто так вийти на роботу, тоді я розумію, чому він так дивно трішки поводиться, але все-таки вона не повинна аж прям за ним бігати і носити їжу по всьому дому. Але все-таки за коментар дитини він дуже і дуже великий поганець, і за відношення до дитини в цілому. Можливо, він як ображена дитина, якій потрібна увага, і так як жінка витрачає купу часу на роботу і на дітей, вона не може приділити саме чоловіку стільки уваги, скільки він би хотів, або до якої уваги він звик. Якось так. А ви пишіть свою думку в коментарях, кого вважаєте поганцем, і ми переходимо до наступної історії.
Чи я поганець, що хочу бути присутнім на весілля найкращої подруги? Я двадцять вісім років чоловік, зі своєю партнеркою двадцять шість років жінка, вже півтора року. З однією з моїх найкращих подруг, двадцять сім років жінка, я знайомий вже п'ять років, а також близький з її нареченим, двадцять сім років чоловік. Вони одні з небагатьох друзів, які у мене були під час переїзду у нове місто. Їхнє весілля буде у іншому штаті, приблизно за вісім годин їзди від того місця, де я живу зараз. І вони попросили мене бути дружбою. Проблема в тому, що мою партнерку не запросили. Сказали, що це нічого особистого, інші партнери і навіть деякі родичі теж не запрошені через обмежений бюджет і місця. Оскільки вони зустрічалися з моєю партнеркою всього двічі, вона не потрапила до списку. Чесно кажучи, я був цим незадоволений, тому що хотів, щоб вона була там зі мною. Я навіть запропонував взяти на себе всі пов'язані з нею витрати, але вони повідомили, що це неможливо. Вони пояснили, що є лист очікування, і якщо хтось відмовиться, можливо, вона отримає запрошення. Вони вибачились за ситуацію, що склалася. Мені знадобилося кілька днів, щоб розповісти про це своїй партнерці, але коли я це зробив, вона мене здивувала. Вона сказала, що розуміє, хоча і трохи засмучена, і навіть запропонувала поїхати зі мною і залишитися у готелі, поки я буду на весіллі. Я відповів, що це було б дуже турботливо, але не обов'язково. Через кілька днів вона знову підняла цю тему. Вона сказала, що обговорила це зі своїми друзями. Вони порекомендували їй компроміс. Я можу піти тільки на церемонію, а прийом пропустити, щоб провести час із нею. Я не погодився. Я планував провести з нею все життя, і у нас буде багато спільних моментів. Але це весілля – подія, яка трапляється раз у житті близьких друзів, і вони спеціально хочуть, щоб я був присутній на святкуванні. Я запропонував їй потім спланувати особисту поїздку разом, щоб компенсувати це їй. Тепер вона каже, що коли ми одружимось, вона не хоче запрошувати мою подругу і її нареченого, нібито в помсту за цю ситуацію. Але я не згоден. Якщо я не можу запросити двох з п'яти моїх найближчих друзів, то який мені сенс взагалі влаштовувати весілля? Я знаю, що моя партнерка має повне право засмучуватись, і вона не зобов'язана сидіти одна, поки я на заході, з якого її виключили. Але чи я поганець за те, що хочу повністю бути присутнім на цьому весіллі, і все одно планую запросити мою подругу і її нареченого на наше майбутнє весілля? Також ще у коментарях автор пояснює, що його друзі переїхали в інший штат до того, як він почав зустрічатися зі своєю дівчиною, тому його друзі бачилися з нею всього лише декілька разів. Вердикт Reddit – автор не поганець, але плашка стоїть, що все відстій. Тож, коментарі: якщо хтось достатньо важливий, щоб його запросити на весілля, значить він достатньо важливий і для плюс один. Крапка. Це основа етикету. Якщо кажеш, що немає місця або грошей, або шукаєш інші дурні виправдовування, ти неправильно плануєш весілля. Якщо запрошувати обох занадто дорого, обирай вкрай дешеві варіанти, або виключи обох.
Цілком нормально мати розмежування за тривалістю або статусом відносин для контролю списку гостей. Якщо це розумно і застосовується однаково для всіх, то це нормально. Півтора року – це не нові стосунки, а пари, які живуть разом, завжди запрошують обох. Виключити плюс один ніколи не доречно. Особливо, якщо до весілля їхати вісім годин. Список очікування для весілля – взагалі якась маячня. Все відстій. Вони повинні були дати тобі плюс один. Партнерка запропонувала поїхати з тобою і залишитися в готелі під час весілля. Ти безпричинно відмовився, і тепер вона хоче насолити і виключити з вашого весілля двох твоїх найкращих друзів. Вона спочатку запропонувала ідеальний компроміс, а ти його відразу відкинув. Чому? Може, партнерка і не права, але її дріб'язковість повністю виправдана. Якби вона дійсно була дріб'язковою, вона б дозволила йому запросити цього друга на своє весілля дружбою і просто не запросила б його дружину. Він навіть весілля без них не може влаштувати, а вони хочуть, щоб він їхав більше вісьми годин без плюс один. Схоже, це дуже нерівна дружба. Він явно не такий важливий для них, як вони для нього. Який сенс у весіллі, якщо не можеш цих твоїх друзів запросити? Ти, напевно, жартуєш. Сенс весілля – одружитися з людиною, яку вважаєш своїм супутником життя, а не в друзях. Я віддав би перевагу своєму партнеру і відхилив би запрошення, особливо з огляду на поїздку. Напевно, це зруйнувало б нашу дружбу, але я не дружу з людьми, які жахливо грубі з моїм супутником життя, але це залежить від тебе і твоїх пріоритетів. Це нормально, що вона не хоче запрошувати на своє весілля людей, які прямо сказали їй, що її присутність на їхньому весіллі не бажана. Той факт, що він запропонував покрити витрати, а вона все одно сказала «ні», безумовно, робить це особистим. Її злісна реакція трохи дитяча, але її почуття зачепили, це обґрунтовано. Сподіваюсь, часом вона стане більш зрілою особистістю, незалежно від того, як до неї ставляться твої друзі. Не розумію цей обов'язок запрошувати партнерів на будь-які заходи, особливо, якщо грошей і місця мало. Якби мого партнера одного запросили на весілля до його друзів, яких я погано знаю, я б не заперечував, що мені там взагалі робити, і прекрасно можу побути один. Ти маєш право запросити на своє майбутнє весілля кого захочеш. Вона вже планує ваше весілля і те, як буде мститися, а ви ж навіть не заручені. Пам'ятай про це, коли будеш думати над пропозицією. Може, це не помста, а не бажання запрошувати людей, яким вона явно байдужа. Вона має право засмучуватись, але її фантазії про помсту і вимоги виходять за межі, червоні прапорці. Прапорці, що вона не хоче запрошувати тих, хто не запросив її. Ти з якої планети?
Її все влаштовувало, поки вона не поговорила зі своїми друзями. Навіщо тобі партнерка, яка так легко піддається чужому впливу? Ой, люблю я це, я там поговорила з друзями і тому подібне. У відносинах є двоє. Якщо ви це обговорили і тебе це влаштовувало, то це окей. Ви обговорили це вдвох. Навіщо в це втягувати ще своїх друзів, а потім сваритися через них і влаштовувати ось таку драму? Я взагалі не розумію. Я думаю, що його дівчина заспокоїться ближче до їхнього весілля, якщо вона не ось-ось має бути, враховуючи те, що, здається, він пропозицію їй ще не робив. І я вважаю це нормальним, що він піде сам на церемонію, що він відсвяткує сам зі своїми друзями, бо якщо навіть він заплатить за неї, буде виглядати це дуже дивно, тому що всі інші не змогли запросити плюс один, а тут він один з плюс один. Кожному пояснювати, що він оплатив або там щось подібне, це буде дуже важко і буде дуже багато образ. Тому вони вирішили не запрошувати цих плюс один і не робити взагалі ніяких виключень. Я підтримую цю позицію. Якщо вони хочуть бачити на своєму весіллі лише конкретних якихось гостей, вони мають право запросити конкретних гостей. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.